Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Вільнюсі відсвяткували 90-річний ювілей з дня народження Вітаутаса Ландсбергіса, першого голови парламенту відновленої незалежної Литовської Республіки. Фактично, першого керівника відновленої Литовської держави. І цей ювілей дозволяє знову згадати про ті події кінця 80-х, початку 90-х років ХХ століття, які стали рушійними подіями для зникнення самої комуністичної імперії з політичної карти світу, для відновлення незалежності не тільки Литви, але й всіх тих країн, які були поневолені більшовиками ще у 20-ті роки ХХ століття. Тоді, коли балтійським державам все ж таки вдалося на кілька десятиріч зберегти свою омріяну свободу. Могло здаватися, що наприкінці існування Радянського Союзу про цю свободу ніхто реально і не думав, що суспільство балтійських країн намагалися просто вижити в умовах радянської окупації, зберегти хоча б власну національну ідентичність, але вже не мати можливості відновити свої держави, окупацію яких, втім, і тоді не визнавав цивілізований світ. Але це тільки так здавалося. Коли я вперше побував у балтійських країнах, ще школярем, я після цього, пам'ятаю, написав дорогою з Талліна до Санкт-Петербурга, тоді Ленінграда, таку учнівську роботу про те, що Радянський Союз обов'язково зникне з політичної карти світу. Я базувався саме на тому, які суспільства я побачив у Литві, Латвії і Естонії. Я побачив людей, які не приховували свого опозиційного, навіть ворожого ставлення до комуністичної, а насамперед до Російської імперії, які боролися за свою національну ідентичність, які точно усвідомлювали, що вони не росіяни і не радянські люди. Все це неймовірно відрізнялося від того, що я бачив в Україні чи в Білорусі, де більшість людей тоді сприймала себе саме як радянських людей, де своєю батьківщиною вважала не Україну чи Білорусь, а саме Радянський Союз. А у Латвії, Литві чи Естонії було не так.
Було ось це відчуття того, що національна ідентичність – це найважливіше в житті навіть не конкретної людини, а цілого народу. Що за цю ідентичність, за мову, за культуру будуть боротися навіть із жорстокою радянсько-російською імперією. І я вважав, що якщо ця імперія змушена погодитися з існуванням таких суспільств, змушена побачити те, що навіть на рівні центральних комітетів республіканських компартій ставляться до національної ідентичності зовсім не так, як у Києві, Мінську чи Алма-Аті, значить, така імперія приречена, значить, сталінські часи її існування вже минули, і тепер зникнення Радянського Союзу з політичної карти світу – це тільки питання часу. І, на щастя, насамперед, на своє щастя, я думаю, я не помилився, але й на щастя всіх інших людей, яким довелося святкувати зруйнування СРСР. Але фактично все починалося з Литви. Литва мала більш, я б сказав, вагомі стартові можливості для того, щоб проголосити незалежність, хоча б тому, що навіть литовські комуністи пручалися тому, щоб розбавити корінне населення колоністами з сусідніх російських чи білоруських регіонів. У Латвії чи Естонії такого опору організувати не вдалося. У Латвії, Москві навіть вдалося піти на справжній переворот у місцевій комуністичній партії і замінити її багаторічного керівника Яна Калберзінча московським латишем Арвідом Пельше, холуєм Леоніда Брежнєва, який був готовий організувати індустріалізацію Латвії, що, звичайно, було пов'язано не тільки з будівництвом індустріальних підприємств, а й з заселенням країни вихідцями з сусідніх областей Російської Федерації. А у Литви такої індустріалізації не було. Литовські комуністи на чолі із багаторічним першим секретарем Центрального комітету комуністичної партії цієї країни Снічкусом, який очолив цю партію ще в доокупаційні роки, індустріалізації пручалися. Ну і саме тому, коли з'явилася організація, готова боротися за відновлення незалежності, Саюдіс, Рух, вона мала підтримку практично усього населення республіки. Створити якийсь інтернаціональний фронт з етнічних росіян, як у Латвії і Естонії, в Литві просто не було з кого. Там також, звичайно, комуністи створювали такі організації, однак вони були абсолютно маргінальними. І навіть Комуністична партія Литви вийшла зі складу Комуністичної партії Радянського Союзу. У Територіальні організації КПРС залишилися тільки відверті колаборанти, які потім знайдуть своє місце у в'язницях вже незалежної Литви. Дуже сподіваюся, що і на наших колаборантів і популістів чекає така ж сама доля. Той, хто сприяв російській агресії і окупації, має бути суворо покараний. Вітаутас Ландсбергіс став першим головою цього руху, цього Саюдісу. І це було теж феноменально, тому що мова йшла про те, що на чолі руху за незалежність став не політик, а інтелектуал, людина, яка все своє життя займалася саме інтелектуальною творчістю. Ландсбергіс у дополітичному житті та й у політичному житті був знаменитим на всю Литву дослідником творчості Чюрльоніса, геніального литовського композитора і художника. Але Ландсбергіса як музикознавця, звичайно ж, цікавила саме музична спадщина Чюрльоніса. Проте Ландсбергіс був вихідцем з сім'ї з традиціями, які спиралися саме на литовську незалежність. І є досить важливим той факт, що цю сім'ю більшовики вічно намагалися скомпрометувати. Батька Ландсбергіса, знаменитого архітектора Вітаутаса Ландсбергіса Жемкальніса, намагалися звинувачувати у співробітництві з нацистами, тому що він займав посаду міністра з комунальних питань у тому уряді Литви, який пробував відновити незалежність держави в червні 1941 року. І той факт, що Ландсбергіс Жемкальніс був пов'язаний із антинацистським підпіллям, звичайно ж, ігнорувався. Але той факт, що мати Вітаутаса Ландсбергіса, Она Яблонскіте, врятувала єврейську дівчину у Каунасі, це ігнорувати не могли. Не комуністичні пропагандисти, звичайно. Однак мати Ландсбергіса Жемкальніса отримала звання праведниці світу від меморіалу Яд Вашем у Єрусалимі. І це така реальна нагорода, яка є доказом реальної, можна сказати, участі сім'ї Ландсбергіса у опорі нацистським окупантам. Його батьки ризикували власним життям і життям своїх дітей для того, щоб боротися з нацистами і рятувати людей. Адже якщо б цю дівчину знайшли, знищили б усіх. Ну і можна нагадати ще про долю сина Вітаутаса Ландсбергіса Жемкельніса, брата майбутнього голови Верховної Ради Литви, який випускав підпильну газету, яка захищала незалежність Литви. За цю роботу Габріеліуса Ландсбергіса навіть заарештовувало гестапо. До речі, одним з тих, хто разом із ним випускав цю газету, був його однокласником, став майбутній президент вже відновленої Литовської республіки Валдас Адамкус. Однак повернувся до самого Вітаутаса Ландсбергіса. Вже не історичну постать, а живу людину. Я познайомився із Вітаутасом Ландсбергісом на першому з'їзді народних депутатів Радянського Союзу у березні 1989 року. Мій наставник, знаменитий письменник, який писав на тему литовського єврейства, Григорій Канович, очолював тоді єврейську громаду Литви, був народним депутатом Радянського Союзу від Саюдісу. Я багато спілкувався з литовськими депутатами, і от дякуючи цьому багаторічному знайомству з Григорієм Кановичем, знайомство, яке починалося ще зі школьних років, познайомився із Вітаутасом Ландсбергісом. Ми багато тоді говорили про майбутнє насамперед Литви. І я на все життя запам'ятав нашу прогулянку по Олександрівському саду поруч із Кремлем під час якоїсь перерви у засіданнях з'їзду народних депутатів Радянського Союзу. Вітаутас Ландсбергіс сказав мені, що якщо Саюдіс переможе на виборах до Верховної Ради Литовської СРСР, а він був впевнений у цій перемозі, тому що на виборах до народних депутатів Радянського Союзу рух переміг, переміг абсолютно. Перше, що зробить новий парламент, це відновить державну незалежність Литви. І я був здивований, тому що Радянський Союз здавався мені ще достатньо міцним, щоб боротися проти незалежності кожної з радянських республік, тим більш маленької Литви. І я сказав йому: професоре, мені здається, що для того, щоб Литва відновила свою незалежність, чого я щиро вам бажаю, недостатньо того, щоб Литовський парламент проголосував за відновлення вашої незалежності. Важливо, щоб розвалився сам Радянський Союз, щоб він не міг пручатися незалежності Литви. І тоді Вітаутас Ландсбергіс уважно подивився на мене і сказав: ну що ж, тоді ми розвалимо Радянський Союз. Ну що ж, тоді ми розвалимо Радянський Союз. Я запам'ятав ці слова, вони в моїх ухах бриніли солодкою музикою. Розвалити Радянський Союз, знищити цю мерзоту, знищити цю імперію, дати людям можливості нормально жити. Це те, до речі, чим ми продовжуємо займатися і сьогодні. Зараз, під час війни Росії з Україною, відбувається агонія того, що залишилося від цього дракона, і я впевнений, що він просто помре на наших з вами очах разом із всіма тими, хто його продовжує підтримувати разом з усіма російськими воєнними злочинцями. Але тоді були створені саме реальні можливості для того, щоб Радянський Союз дійсно зник. Литовський приклад був важливий для всіх, буквально для всіх. Адже я знову таки кажу, те, що зробив литовський парламент, те, що він відновив незалежність Литовської республіки, це стало дороговказом для всіх громадських сил не тільки цієї країни, Литви, але й для всіх тих у Радянському Союзі, хто розумів, що недовго проіснує ця імперія. Я вже згадував про те, що литовським комуністам на чолі з майбутнім президентом відновленої Литви Альгірдасом Бразаускасом теж довелося вийти зі складу КПРС і створити незалежну комуністичну партію, яка згодом перейменувалася на Демократичну партію праці Литви. Так от, коли я тільки знайомився із Леонідом Кравчуком, він тоді був кандидатом у члени Політбюро і секретарем Центрального комітету Компартії України по ідеології, мені здається. Я запитав у нього в одному з інтерв'ю, як він ставиться до Альгірдаса Бразаускаса. І Леонід Макарович, який тоді ще тільки визначався із своїм майбутнім, перепитав мене, хто побачить це інтерв'ю. Коли дізнався, що це все ж таки інтерв'ю для іноземної аудиторії, це було інтерв'ю для іномовлення, сказав мені, я з великою прихильністю ставлюся до Альгірдаса Бразаускаса. Кожний з нас в такій ситуації має діяти саме так, як він. І от я дивлюся в очі секретаря Центрального комітету Комуністичної партії України по ідеології, тієї самої партії, яка була створена російськими більшовиками на чолі з бандитами Леніним і Сталіним, щоб знищувати мою державу. І розумію, що якщо секретар Центрального комітету Компартії України по ідеології готовий діяти саме так, як Бразаускас, Україна буде незалежною, а Радянський Союз чи Російська імперія буде переможеною.
От які величезні, можна сказати, наслідки мало це проголошення незалежності. І Ландсбергіс, як людина, яка очолювала цей процес, це був символ, справжній символ змін. Тому що інтелектуал на чолі держави. Людина, в кабінеті якої стояв рояль. Я пригадую, як я приїхав до Вітаутаса Ландсбергіса до Вільнюсу в один з найтяжких періодів в історії Литви. Тільки пройшов штурм литовського парламенту, тільки вдалося його захистити, вигнати радянські війська, які намагалися знищити законну владу Литовської республіки. В місті було нестабільно, були якісь ексцеси, якісь мітинги, організовані Кремлем. Ми про все це говорили. В кабінеті Вітаутаса Ландсбергіса весь час навіть знаходився озброєний охоронець. Професор любив такі атрибути. Йому хотілося відчувати себе людиною, яка стоїть на чолі такої фортеці, яка бореться за майбутнє, за виживання. І от ми поговорили, і Ландсбергіс раптом запитав мене щось про Чюрльоніса, чи чув я якусь мелодію. Я сказав, що так, я чув її в шкільні роки, коли був в музеї Чюрльоніса в Каунасі, але мені здається, що вона не так драматично виглядає, як він мені тільки що розповідав. Він підійшов до роялю і став мені награвати цю мелодію. Я слухав і думав, це просто неймовірно. Як я міг подумати, що я колись буду у кабінеті керівника держави, який буде зі мною ділитися своїми музичними роздумами, який буде намагатися ілюструвати свої думки музикою. Звісно, я не ідеалізую. Вітаутас Ландсбергіс був завжди складною людиною. Досить складною. Йому завжди говорили, що він тяжіє до такого жорсткого авторитарного правління. Але мені здається, що те, чим він не влаштовував багатьох своїх соратників і опонентів, і, до речі, те, чим він не влаштовував багатьох виборців, він же так і не став президентом Литовської Республіки. Він балотувався, але не зміг перемогти. Це його щирість. Він завжди тяжів до того, щоб називати речі своїми іменами.
Він завжди чітко схарактеризовував імперський характер Росії. Він ніколи не думав про те, що не можна ображати автократів і диктаторів. Ніколи. Він, людина, яка готова була опонувати Михайлу Горбачову ще тоді, коли Михайло Горбачов був генеральним секретарем ЦК КПРС і президентом Радянського Союзу і мав на озброєнні весь силовий апарат КГБ, звичайно, не боявся ані Бориса Єльцина, ані Володимира Путіна. Він чітко помітив ще в 90-ті роки всі перетворення Російської держави на авторитарну державу, на державу, яка тяжіє до диктатури і нацизму. І дав цьому чіткі і зрозумілі характеристики. І, звичайно, в цій ситуації можна чітко говорити про те, що така людина, яка говорила досить часто не дуже приємні речі, яка не шукала якоїсь надмірної популярності і разом із тим тішилася ось цією народною любов'ю, але хотіла, щоб її любили такою, якою вона є, не підігравала публіці. Звичайно, така людина багатьом могла не подобатися. Але мені завжди було дуже цікаво з Ландсбергісом. І тоді, коли він був головою Верховної Ради, і тоді, коли він став головою відновленого литовського парламенту, і тоді, коли він вже починав переходити, можна сказати, на позиції патріарха литовського політичного життя, став депутатом Європейського парламенту, весь цей час він впевнено боровся з диктатурами і авторитаризмом, щиро підтримував Україну, говорив про загрози для балтійських країн. Те, що у України є зараз такий важливий союзник, як Литва, безкомпромісний союзник, це за великою мірою заслуга Вітаутаса Ландсбергіса. Він саме так починав формувати литовську зовнішню політику ще тоді. Він чітко розумів, що він не просто з Росією, як Радянським Союзом бореться, а саме із імперією. Він розумів, що не тільки Литва, Латвія чи Естонія жертва цієї імперії, але і ми, і Грузія, і Вірменія, і Азербайджан. Це завжди було в політичній програмі литовських прихильників відновлення незалежності. Оце співчуття до чужої свободи, розуміння важливості чужої свободи. І саме тому я думаю, що цей 90-річний ювілей Коли можна ще привітати Ландсбергіса, коли можна побачити, як він вітає своїх друзів і тих, хто у Вільнюсі зібрався з цими днями, сказати йому просто дякую. Це дуже важливо. Адже це дякую людині, яка очолила процес відновлення литовської свободи. А відновлення литовської свободи – це, можна сказати, ключ і нашої свободи, української, ключ всіх цих народів, які боролися за власну свободу і за демонтаж Російської імперії. І якщо вдасться ще її демонтувати, якщо нам вдасться побачити на порозі цієї в'язниці народи Російської Федерації, які врешті-решт поставлять крапку на своєму принизливому співіснуванні з етнічними росіянами, які так нічого і не забули, і так нічому і не навчились, то в цьому також буде величезна заслуга професора Ландсбергіса. І я завжди тепер, коли чую Чюрльоніса, музику Чюрльоніса, згадую ось той вечір в кабінеті голови Литовського сейму, цю розмову. Розмову вже не пригадую, про що вона була. Але згадую музику. Дякую, друзі.